У нас випадає, ну, продовження, в принципі, тої тенденції, котра відігравалася в розкладах минулого, позаминулого тижня. Перше, в нас випадає е, карта страшного суду, вона попереджує про масовані обстріли, вона попереджує про масовані удари. І тут буде неправильно, якщо ми будемо зосереджувати свою увагу тільки на ключових містах, котрі підіймаються кожного разу. А карта страшного суда, вона умовно попереджує про ймовірність, досить високу ймовірність обстрільних процесів не тільки півдня або сходу, центру України, але й західних регіонів нашої країни. Більше того, під ударами карта сонця, карта вежі, п'ятірка пентаклів. Бажання ворога перемістити нашу країну в темні часи, і карта сонця, вежа і п'ятірка пентаклів зазвичай пере, пере, попереджує про високу ймовірність обстрільних процесів, пов'язаних з об'єктами інфраструктури, критичної інфраструктури, об'єктів світлогенерації тощо.
Угу.
А друга складова, на котру хоче ворог вплинути, це пентаклі. Туз пентаклів – це грошова карта. Все, що стосується заводів, все, що стосується, е, якщо це м- припортові міста, припортової інфраструктури. Тобто туз пентаклів зазвичай він відноситься до тих об'єктів, котрі заробляють, котрі працюють з грошима, котрі дають ресурс для того, щоб мати можливість стабілізовувати ситуацію, впливати на перебіг подій. Я не думаю, що туз пентаклів – це тільки про банківські установи а, або про вулицю Банкову, а мова в першу чергу буде йти про об'єкти, котрі дозволяють нам рухатися вперед, туз жезлів, тобто те, на що ми можемо спиратися, і те, що дозволяє виходити з ситуації. Що мені ще не подобається, п'ятірка пентаклів, її досить часто можна м- інтерпретувати як об'єкти або культурного, або релігійного призначення, або це може бути прихисток, тобто місця, де ти відчуваєш себе в безпеці, місця, котрі можуть мати е, якусь додаткову функцію, котра, на котру покладено оберігати людей, котрі знаходяться там. Це можуть бути лікувально-профілактичні заклади, це можуть бути різноманітні види укриття. А ворог, він досить цинічно і прагматично намагається впливати, і е, цей наступний тиждень він може бути е, досить напружених по, по обстрільним моментам. І поки за розкладом випадає так, що це як масований обстріл, котрий буде стосуватися практично всіх великих міст України, особливо якщо ми кажемо про об'єкти світлогенерації або критичної інфраструктури. А З того, що мені не подобається, трійка мечів випадає, це можуть бути загрози для Києва. Трійка мечів зазвичай вказує, як вдарити в саме серце, вдарити в центр, по центру. А, причому ця динаміка, вона може залишатися впродовж наступних двох тижнів, півтора-два тижні. Карта повішеного, вона показує все ж таки про повішений стан, стан невизначеності і продовження тих процесів, котрі ми поки що, на жаль, спостерігаємо. У нас випадає верхов... перевернутий верховний жрець. Перевернутий верховний жрець – це втрата позиції, тобто той авторитет, котрий в тебе був, той авторитет, до котрих дослу... до котрого дослугалися мільйони е, людей і до котрого, слово котрого мало реальну якусь вагу, наразі в перевернутому стані. Карта імператора в форматі Трампа – це знову ж таки контроль над ситуацією в перевернутому стані. Десятка мечів – це зрада. Тобто, скоріш за все, були все ж таки домовленості якісь кулуарні за зачиненими дверями, на котрі ти розраховував, і вже потираючи руки в очікуванні Нобелівської премії, ти повісив черговий там зіроньку собі на лацкан піджаку. Але наразі в тебе немає можливості е, впливати. Більше того, скоріш за все, він буде намагатися якось відійти в бок, в бік, відійти в сторону, ну і спирання на попередній досвід. Тобто буде, знову ж таки, повторення ситуацій, ем, яка в нього найулюбленіша конструкція? Це Байден, це війна Байдена, це давайте зробимо якусь нову угоду, давайте зробимо якісь е, дії, але е, ці дії, вони розтягують в часі реальну допомогу.
Так, так, так.
Ну, мені здається, що він буде намагатися якось відійти від ситуації, сказати, що зима, треба е, займатися комунальними питаннями в Сполучених Штатах. Тобто, взагалі, вийти, як кажуть в Одесі, випасти на, на мороз. На певний час, бо ем, уявлення про те, що океан він якось збереже і не буде впливати за рахунок океану і відстані європейські процеси на процеси в Сполучених Штатах, воно хибне. І довге відтягування. В принципі, ці ситуації, котрі ми е, бачили під час практично кожної світової війни, коли Сполучені Штати спочатку намагалися якось допомагати через океан, не впливати, бо до тих пір, поки це не почало стосуватися їх власних інтересів і їх власного населення.
М, Різноманітні пошуки обхідних, обхідних шляхів для того, щоб вийти з ситуації. Але карта дурня, вона підказує, що дуже багато недосказаності, недомовленості, і е, ти підходиш до ситуації досить просто, але наразі десятка жезлів в перевернутому положенні – це не просто тяжка ноша, це не підйомна ноша. А, немає контролю над ситуацією, карта імператриці випадає в перевернутому стані, і карти миру, якоїсь домовленості, безпечної складової, її, на жаль, також в розкладі немає. Незважаючи на те, що буде запропоновано декілька варіантів і будуть підходити досить прагматично, під різним кутом дивитися на цю ситуацію, яким чином можна дійсно вплинути на перебіг подій. П'ятірка кубків, вона вказує на спирання на попередній досвід, все ж таки не вийде е, програти ті сценарії, котрі можуть принести найбільш вдалу, позитивну динаміку, і е, цієї консолідації, домовленості в силах не буде. Трійка кубків, вона випадає, на жаль, поки що в перевернутому стані. По Білорусі цікаві розклади насправді випадають. Дуже велика кількість маніпуляційних процесів, дуже велика кількість скритих, скритих домовленостей, і е, ти намагатимешся розхитувати ситуацію і м- пропрацьовувати її таким чином, щоб о, твої дії носили провокативні характери. Тобто ти розраховуєш не те, що ти зробиш відкритий прямий е, крок, а зробиш якісь скриті моменти, а, котрі можуть спровокувати ланцюгову реакцію. Причому, знову ж таки, двійка жезлів, вона попереджує, що це не тільки стосується нашої території, це не тільки стосується української території, польська, європейська територія, вона також сюди е, буде включена, тому що двійка жезлів, вона все ж таки показує про декілька планів, котрі ти одночасно будеш намагатися реалізовувати. Далі, у нас випадає е, рицарь мечів. Рицарь мечів – це про наступальні дії, але вони йдуть по карту, по карті дурня і по карті мага. Тобто це, знову ж таки, провокація, це момент того, що ти будеш намагатися впливати різними е, варіантами, але як тільки е, йде з нашого боку якась претензія, включається момент домовленості, починається викривлення інформації, і ти показуєш себе таким чистим, білим е- І всі звинувачення, як дитина, всі звинувачення, котрі будуть йти, вони будуть викривлені.
Мгм.
А, однак, я не... Е, якщо ми переглядаємо нашу частину розкладу, котра стосується безпосередньо України, у нас випадає карта помірності, котра підказує, що ми все ж таки зможемо якось е, згладити ситуацію і не повестися на ці провокаційні процеси, що в свою чергу піде на користь нам. Що не можу сказати про європейську частину, європейський простір.
Мгм.
Е, там, я не знаю, ну, незвичайна така комбінація, коли в тебе не вих... не вистачає помірності, досвіду і е, ті легкі провокаційні процеси, котрі будуть зроблені з боку Білорусі, вони будуть, е, на них буде зроблена відповідна реакція, котра може ескалувати ситуацію і в котрій ти можеш з легкістю втратити контроль. Карта необмеженого вибору, вона показує з одного боку, що буде піднята велика кількість е, різноманітних конструкцій, але ще це карта ілюзії. Тобто момент того, що можна зробити так, можна так, можна так, можна так, можна так, але при цьому немає е, руху. Кажуть, що почекайте, почекайте, помірність, треба трошечки почекати, ще трошечки, і ми обов'язково знайдемо е, вплив. Мова йде в першу чергу про реальний важіль впливу, про меч, тобто не про м, те, що буде якимось чином стримувати, не те, що буде закривати або обмежувати процеси. Туз мечів – це реальний вплив. І поки, на жаль, немає е, згоди по різне бачення на ці процеси, і вони наче чекають в... У нас карта вежі, вона показує те, що будуть відбуватися такі блискавичні процеси змін, але котрі будуть впливати на фундамент, на основу тих е, структур, котрі приймають рішення. І, по суті, в нас випадає трансформаційна карта, тобто від е, вибудови різноманітних конструкцій до реальних дій е, необхідно пройти через руйнівні процеси структур, котрі приймають рішення, трансформаційні процеси. Я думаю, що ця конструкція, вона більше пов'язана з самою е, позицією і баченням НАТО, ООН, е, європейського простору, Європейського Союзу на реальну допомогу, не на спосіб заробити, не на спосіб якось відкупитися, а на спосіб вирішити е, процес. Тільки тоді можуть бути реальні зрушення, завершення. Карта смерті показує як завершення одного етапу і початок нового.
Мгм.
Але цей процес, він знаходиться в підвішеному стані, і він може розтягнутися на дні, на тижні, на місяці, на досить довготривалий час, поки вони реально дійдуть згоди. І поки ми е, живемо своєю війною, європейці не усвідомлюють, що всі моделі, котрі, через котрі проходила Україна, тобто внутрішні чвари, роздрібленість якась, е, інформаційні атаки і тому подібне, вони будуть відіграватися і програватися в європейському просторі зараз, і вони так само будуть вестися на ці провокаційні процеси і гаяти, гаяти час, котрий реально необхідний для того, щоб вплинути на перебіг подій і вплинути на ворога. Дуже вдале питання, оскільки <clears throat> насправді в нас ми повинні заакцентувати увагу, що мова йде не тільки про Польщу або Україну. Двійка жезлів, вона показує, що є плани, котрі можуть включати в себе одразу декілька країн, і ти обираєш, в тебе весь е, світ в руках, ти можеш обирати серед декількох е, напрямків, маршрутів. І зараз будуть спроби домовитися, домовитися, Росія буде намагатися гнути свою лінію для того, щоб отримати бажане. Тобто бажане – це не допомога, це зняття санкцій, це зняття блокувань, це зняття всіх можливих обмежень. І в, поки ти не отримаєш бажаного, ти будеш намагатися тиснути. Однак в нас лицар мечів, він випадає в перевернутому стані. Незважаючи, що буде відбуватися певний тиск і висока ймовірність повторення ситуації в форматі обстрілів європейських країн, начебто раптово, начебто нечайно і так вийшло, і взагалі в іншому напрямі повинно було летіти.
Угу.
Немає е, закінчення процесу. Більше того, все ж таки, поки ми йдемо по тому сценарію, де буде залучення е, нових країн, нових учасників в глобальну, більш масштабну війну. П'ятірка жезлів, вона вказує на те, що європейці поки не розуміють і не усвідомлюють високу ймовірність військових дій на їх території, що в свою чергу буде запускати процеси внутрішніх чвар, навантажень, щось на кшталт того, що зазвичай відбувається в стінах Верховної Ради, але в, на європейському просторі.
Угу.
І ну, в мене не випадають карти, котрі показують, що є безпечна складова. Десятка закриття неба. Знаєте, карти початку війни в Україні, вони теж показували, що безпечного середовища, умовно безпечного середовища його не існує. І поки ти марно і хибно намагаєшся вибудувати план домовлення, ти гаєш даремно час, що врешті-решт може дуже сильно завадити в наступних періодах впливати на перебіг подій о, реальним чином.